Всім привіт! З вами Serhiyovych, і не встигли ви уговтатись після оновлення 1.24, як ВГ викатує нові активності, пов'язані з днем народженням WoT. Перше, з чого хочу почати, це саме знижки на прокачувану техніку, а саме з 4 по 5 рівень знижка буде становити 50%, з 6 по 7 рівень знижка становить 30%, а з 8 по 10 рівень знижка на техніку буде 15%. Але є лінійки, які не потрапили під цю акцію, а саме лінійка блискавиці та концепта 5. Також знижок не дали і на колекційну техніку, що насправді здивувало. Знижки також доступні як на спорядження, так і на стандартне обладнання, тобто не поліпшене, не бонове обладнання не потрапляють під акції. І тут я вам рекомендую зайти до магазину в спорядження та закупити певну кількість ремок і аптечок. В першу чергу ви таким чином економите 50% срібла на кожному спорядженні. А по-друге, це можливість зробити певну скарбничку срібла, яку можна розкуркулити при гострій необхідності. Також знижки і не обійшли преміум техніку за золото, де для восьмих рівнів знижка становить 15%, для танків 7 та 6 рівня 30%, ну і для 5 та нижче рівнів 50%. А от преміум магазини викатили легендарного Тайпа 59-го, де його можна забрати за 644 гривні та взяти 3D камуфляж до нього за 322 гривні. Всі інші набори коштують тонну грошей з купою бонусів, але їх я розглядати не буду. Також до продажу потрапила XM66F, про неї майже нічого не знаю, так як не маю її в своєму ангарі, але як показують бої проти неї, вона не дуже сильний супротивник. Ну і третім танком стало Progetto 46, яку обожнюють гравці за комфортну гармату та гарну рухливість, хоча коштує вона немало 938 гривень сам танк та 3D стиль за 230 гривень. Ну і звісно, за золото та гривні під'їхали 3D стилі на 6 танків, і варті уваги в даному випадку тільки стиль на Т-30 та Чав Футур, бо стиль на Баджера можна отримати за вислугу років або взяти за очки бойової перепустки, стилі на Тайпа 59 та Проджетто можна купити разом з танком, і то якщо вони у вас є або будуть, а стиль на Шкоду Т-27 можна отримати за Twitch Drops повністю безкоштовно. До речі, Twitch Drops завітав до нас з новими нагородами, де можна буде забрати 3 3D стилі та 4 2D стилі, два з яких можна встановити тільки на Супер Перша та Каернарвона AX. Для отримання цих нагород вам треба отримувати коробки дропсу, в яких знаходяться очки магазину жетонів. З 12 по 15 квітня ви зможете зробити 16 очок з вихідного дропсу. З 15 по 19 квітня ще 10 очок за щотижневий дропс. А от з 22 по 29 квітня ви отримаєте 8 та 6 очок, що вкупі буде 40 очок магазину жетонів. І фактично ви зможете купити один 3D стиль та один 2D стиль, тому враховуйте це при покупці в магазині жетонів. Але з Twitch Drops це ще не всі нагороди. Якщо дивитися Twitch 12.04 з 17:00 по Києву, то зможете отримати такі нагороди. Але хочу звернути увагу, щоб отримати перший лот, вам знадобиться набрати 180 хвилин перегляду, а для другого лоту 240 хвилин перегляду. Ну і звісно, з кожного лоту випадає одна рандомна нагорода, а не всі нагороди. Тому бажаю всім великої вдачі і щоб вам усім випало саме те, що ви забажаєте. А 13 квітня нас чекає ще два лоти, і знов треба буде дивитися Twitch, і для головної нагороди вам знадобиться 240 хвилин перегляду Твічу на офіційному каналі Wargaming або їх партнерів. Також нас зустріне лінійка завдань з 5 штук, де можна отримати один день прем-аккаунту, резерви та 2D стиль, дуже композитна броня. Ну і остання новина на сьогодні — це випробування, яке для більшості просто буде нецікаве. Для доступу до нього вам знадобиться перейти на сайт, зайти в новину «Щасливі 13» та проскролити до випробувань та натиснути кніпочку «Долучайтеся до випробування», після чого вас перекине на сторінку випробування, де попросить вас авторизуватися і підтвердити участь. А за це випробування в нас буде можливість отримати 13 місяців прем-аккаунту, а головна умова — це зіграти 13 боїв та увійти у топ гравців по середньому досвіду за бій. Ну іначе я більше нічого не забув, тому дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, мирного вам неба і до зустрічі у нових відеороликах.